Так, хочу показати вам, напевно, першу сімейку таку сьогодні. Перший грибочок. Ось тут другий. Так. Ось такий третій. Ось четвертий. Не знаю, чи буде видно. Ось там росте грибочок, ми його залишимо. Тут один ще. Тут така під горбочком один ще. Що ж, залишимо. Повернемось за декілька днів, перевіримо. Ось там біля зломаної гілки я знайшов ту сімейку. Недалеко я відійшов, декілька метрів. Хочу вам показати. Ось цей грибочок. Так. Та ось цей. Ось так. Що ж, іду далі. Походив я ще навколо тої зломаної гілки. З іншої сторони знайшов ще одного грибочка. А я тут ішов. Як я його не помітив, не знаю. Так, іду ходити далі.